Слава Ісусу Христу! Прийшла поділитися з вами Словом Божим. Завтра читаємо Євангеліє від Луки, оздоровлення біснуватого, в якому був легіон. Я його називаю Євангеліє про свиней. Ось, і сьогодні мені промовили тут два моменти. Перший момент, в якому пише: «Пасся ж там на горі гурт великий свиней». тридцять другий вірш восьмої глави. І знаєте, коли я чую слово «гора» в Біблії, воно мені зразу про молитву. На гору ходив Ісус молитися, на горі Мойсей отримав заповіді, на горі пророки питали Бога, що він каже про цю ситуацію, яка відбувається. І тут на горі пасуться свині. Тобто, фактично, місце для молитви стає місцем свинюшником, так? І про що мені це слово? Про те, що я маю берегти своє серце від всякого свинства, від всякого сміття, від всякого неприємного запаху гріховного. І маю з того місця виганяти все, що не належить Богові. Місце зустрічі з Богом має бути тільки для Бога, не робити собі Бога з чогось іншого чи з когось іншого. Другий момент, який мені промовив, коли Ісус зцілив цього біснуватого, до того моменту він ходив голий, спав в гробницях, поводився дуже дивно, ну, звичайно, як він міг ще інакше поводитися, як в ньому було стільки демонів. Але після зустрічі з Ісусом і зцілення він сидів при ногах Ісусових, вдягнений та при умі. І коли люди з тих навколишніх сіл і міст прийшли на це подивитися, то вжахнулись, полякались. Страх великий їх охопив. І воно мені про те, що інколи людей лякає нормальність. Люди можуть настільки звикнути, що ця людина погана, що ця людина якась неправильна, що ця недобре поводиться, що коли люди після зустрічі з Ісусом, після навернення, після покликання можуть помінятися, стати нормальними, стати при умі, одягнути себе в Божий образ, повернути його собі, то це лякає. Здається, що їм було зручніше, що він там бігав, розривав кайдани, його стерегли, бо їм вони так звикли, їм так нормально. А коли він стає раптом адекватним, бо Ісус повернув йому людське обличчя, людську поведінку і очистив його життя від всякого зла. Комусь це не підходить. І хочу сьогодні, знаєте, подумати над тим, як я реагую на зміни в інших, на зміни в собі, чи це мене лякає. Чи я, дивлячись на те, як людина змінилась до кращого, кажу, та я знаю цю людину, вона точно вдає, я знаю її минуле, я знаю, з якої вона родини. Я можу не вірити в те, що людина змінилася. Звісно, дехто не міняється, але часто люди міняються, а я ще живу пам'яттю про ту колишню версію людини.
Ісус має шанс дати нам прожити ці зміни до дна, дає шанс змінитися, дає силу змінитися. Той, хто насправді зустрічається з Богом, не може не змінюватися. І хочу, щоб ми сьогодні подивилися на те, які зміни відбуваються в нас після кожної зустрічі з Богом. Поділіться в коментарях, як Бог змінив ваше життя, змінив життя тих, кого ви любите, як зустріч з Богом міняє ваші думки, ваш вигляд, ваше уявлення про себе, про інших і про світ. Можливо, завдяки цим змінам ви побачите, яку класну дорогу ви пройшли, як багато Ісус у вас зцілив, змінив, наповнив, як багато всяких поганих звичок Він вигнав з вашого життя, або завдяки Йому ви самі їх позбулися. Давайте подякуємо сьогодні Богові за ці зміни, які Він реалізує при зустрічі з Ним. І поділіться тими змінами в коментарях, що ми всі потішилися.